Усім привіт! Вже в нас початок грудня, погода все суровіше і суровіше, вітер дує сильний, дощі йдуть. Але все одно ж я вибрав собі время, щоб поїхати на риболовлю. Температура води в нас, дивіться, впала вже до півтора градуса, була на прошлому тижні десь близько чотирьох, так що ще на два градуса вода впала. Ось що хочу сьогодні половити. Хочу половити сьогодні відвісну риболовлю судака, ну а також десь буду де переходити, буду, може, тролінгувати щуку там на глибоководні воблери. Так що дивіться відео, я думаю, що результат сьогодні обов'язково буде. Так, ну що, приїхав я ось на першу точку. Е, розпочну свою риболовлю, як завжди, з пошука риби. Глибина в нас тут дев'ять-десять метрів. Е, вітер сьогодні у нас так південно-східний. Ось, розпочну я свою риболовлю з тролінгування глибоководним воблером. Він буде йти якраз на дев'ять-десять метрів. Якщо знайду десь скупчення риби, то буду вже тоді е, спробую там покидати балансири, поморгати. Сподіваюся, що якийсь сьогодні результат буде. Так що поїхали. Якраз тут глибина он дев'ять і дев'ять метрів. То, що треба для цього воблера. Дойду ось до угла цього, цієї затоки, ну і продивлюсь, є тут риба чи нема. Переїхав ось я ще в одне місце. Зараз ось вже буду спробувати. Була тут біла риба, ось знайшов непогані місця. Глибина тут приблизно дванадцять метрів. Ось, кинув вже парус. Зараз ось він становиться. Ну і буду ловити. Сподіваюсь на якесь клювання. Це в цю в таку вже пору пізню, якби вже початок зими. Ось, і ми часто тут на цій затоці ловили якби судака. Але в цьому році було пару маленьких клювань дрібних, а такого гарного залікового судака тут ми так і не знайшли. Ось тому будемо. Але все одно треба перевіряти ці затоки. Буде тут якесь клювання судака чи не буде. Він повинен сюди зайти.
Глибина тут гарна, дванадцять метрів. Тому якби для нього тут всі умови є. Біла риба є, глибина є, якісь перекати є. Повинен він тут заходити. Так, а ось і є якесь же перше клювання у нас. Глибина он одинадцять і вісім. Зараз побачимо, що... А, у нас тут зовсім, дивіться, шпінгалет, який ще й багранув його якось. Ой, ти малеча ти. Та стой, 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 зараз тебе випущу. Ой. Ось, о, дивіться, який шпінгалетик маленький. Біжи. Ну, ось же, в принципі, перше клювання і було. Прижав він так балансирчика, але ж дуже мілкий. Зовсім мілкий. Так, ну зробив я один сплав тут на цьому місці. Нічого клювати не хоче. Так що виймаємо паруса і вперед будемо їхати десь на інше місце, десь шукати іншу рибу. Не хоче тут. Ото один маленький судачок клюнув, зовсім невеличкий, і все. Тому буду переїжджати. Ех, вітерець, звісно, сьогодні добрячий. Поїхали за судаками своїми далі. Переїхав я ось на місце в прошлому, на прошлому тижні теж я тут був. Клювали тут дрібні теж судачки. Побачимо, може сьогодні буде вже якось, але тут он і глибина, і рибу білу показує, глибина до сімнадцяти метрів. Ось зараз перевіримо, тут навіть пару човнів вон стоїть. Приїхали теж. Зроблю я тут пару сплавів, попробую, може щось проклюне. Дуже неудобний вітер сьогодні, як для цих місць. Він дує такий проти течії.
І воно воду крутить. Поки ще течії наче такої сильної немає. Ось, тому якби ще поки зрозуміло, куди тебе буде нести. Кидаєш он парус і, в принципі, розумієш, куди і що і як. Ну, побачимо зараз, будуть якісь клювання чи ні. Так, ну пробую ось тут, дивіться. Получається, під берегом канава, ну така метрів під чотирнадцять-п'ятнадцять, і сюди йде такий плавний, типу, потихеньку підйом. Десь до дев'яти, і навіть там під кущами там три-чотири метра. Ось, а тут під кущами зразу чотирнадцять. Ось, тому будемо, вітер якраз дує отак впоперек цього якби каналу такого. Ось, буду так сплавлятися, вже декілька сплавів зробив, було якихось декілька невеличких клювань, але то може і біла довбала балансира. Поки що таких гарних клювань не було. Міняю, кстати, ще я е, балансири різного кольору, там і все таке. Пробую. Експериментую. Що ж він сьогодні, на що він сьогодні проявить себе, на що проклюне, поки що не зрозуміло. Опа, щось і є. Блін, було якесь щось. Але просто придавив трошечки і все. Але дуже вяловато. Так. Ну тут якраз ще от пару сплавів можна буде зробити, може три. Оце і ще штуки три. Якщо ні, то буду переїжджати десь. Може по обіду десь вийду. Ну і буду переїжджати там далі, шукати вже свою рибу. Ну і хочу вам сказати, що е, два тижні тут була біла риба, крутилася, туди-сюди ходила, показував ехолоти її дуже багато. Ну і судак її чекав десь в засадах. А сьогодні тут я щось не наблюдаю. Десь є там трошечки, але дуже зовсім трошечки білої риби. Ось, і бачите, і судак не хоче клювати. Так що навіть не знаю, де будемо шукати ту рибу, але треба десь її шукати. Зараз попробую половити на таких глибинах, там п'ятнадцять, шістнадцять, чотирнадцять. Ось, якщо ні, то переїду десь, спробую десь на глибині, там дев'ять-десять метрів. Тут є такі пару місць гарних. Спробую там ще половити. Може вона там десь змістилася туди. Так. Блін, було клювання таке гарне. І зійшло щось. Ех, хороша була покльовка, конечно, хороша.
Так, ну нарешті є якесь ось клювання. Проклюнув все ж таки, але ж це ж такий судачок, що просто вообще сміхотень. Просто сміхотень. Ось, дивіться, які зовсім шпінгалети. Де ж нормальний судачок? Ну, хоч клює. І то непогано, то ж було взагалі нічого не клювало. Будем шукати. Так, є ось ще одне якесь клювання. Зараз ось побачимо, що тут у нас. Ну, це взагалі сміхотень. Ай, сміхотень, сміхотень. Дивіться ось які. Ой, судачки, да куди ти? Ось, бачите, які. Ой. Ну, смішнючі, конечно, судачки клюють взагалі. І одне ось клювання є. Але це вже щось більш-менш нормальне таке клювання. Що у нас тут? Чи баграну, може? Ні, це вже такий більш-менш подросток. Ой! Ось все, дивіться вже. Який судачок. Ох. Оно, дивіться, який судачок. Випускаємо ще. Але гарно вдарив. Був такий вдар, гарне було клювання. Тобто його просто треба шукати. Де він там може бути? От його іменно треба шукати. Так, ну вирішив я кардинально переїхати. Зараз поїду в іншу затоку. Не хоче тут клювати, ото пару дрібних клювань було, дрібного судака і все. І більш нічого якби не клювало. Тому хочу поміняти якось місце. Зараз поїду кудись, гарно переїду в якесь перспективне місце. Сподіваюсь, що буде там клювання. Поїхали. Переїхав я ще в одне місце тут, але тут більш просторо і дуже сильний вітер дує. Такий сплав ділаю, звісно, але е, вітер дуже невдобний, несе проти течії, якось так трошечки збоку, але проти течії. І ти не зрозумієш, як тебе буде нести.
Якось розрахувати це неможливо, тому дуже некомфортно ловить. Було в мене два клювання повз. Один був підкид і одне клювання було, але щось мимо гачків. Отаке. Зараз оце ще пройду тут трошечки, да, піду на остров, буду ходити, бо вже трошки підмерз на такому вітру сидіти. Ось, ну, бачите, клювання є, тільки взагалі некомфортно ловить і якби судачок мілкуватий такий прокльовує. Би клював десь нормальний судак, я думаю, воно б і потепліло одразу. Вийшов я ось на острівець. Зараз розпалю вогня. Візьму бутерброда ось. Чайок в мене там є. Тут ось прям ціле містечко таке. Побуду тут, зараз запалю вогня. Ось тут стіл є із стільчаком. Та отут і пообідаю. Так, ну що, зараз же пообідаю, розпалив я вогня, щоб зігрітися. Є в мене ось почеревина, сальцо, помідорчик, чайок. Зараз перекушу, да поїду далі ловити. Хочеться все ж таки зловити залікового судака. Так, а де ж я його ловить? Ну, я думаю, що десь тут є на затоках. Головне, треба заховатись від вітра. Дуже сильно роздувся вітер і треба десь заховатися від нього, ну і ловити там. Я думаю, що щось знайду по-любому. Так що дивіться відео, ще все попереду. Так, ну ось переїхав я в інше місто. Тут і рибачки теж ось. Я бачу, щось туди-сюди теж ганяють. Ну, попробую я тут трошечки поморгати. То, що там такий вітер дуже великий. Е, снасть просто не працює. По-перше, дує вітер проти течії. І течія підхватує твій парус, і тебе несе непонятно як. І балансир дуже, ну, він не працює реально. Там під таким углом вона робить атаку, що, що це просто нереально. Тому я вирішив заїхати ось в затоку, заховатися, тут острів якраз прикриває. Ось, і попробую половити. Ну, як приїхав, бачите, тут і рибачки теж трошечки є, не знаю, клює тут чи не клює, зараз перевіримо. Але то, що тут спокійніше, це сто відсотків. Переїхав ось іще я на одну затоку, а не хоче все одно клювати. Знайшов, наче нормальне місце, але білої риби зовсім не показує ехолот. Якщо в той раз вона ходила десь постійно туди-сюди, то в цей раз немає білої риби. Ну і я і за білою рибою йшов і судак. Якийсь дрібний там пооставався.
От ми його, в принципі, і ловили. І дуже сьогодні некомфортно ловити, ну нічого, ще пару сплавів зробимо, е, да будемо їхати вже додому. Вже давно. Місце тут якби гарне, поморгати можна. Перевірити, чи є тут судак, чи немає. Спробуємо покр... Опа, було знов клювання. Але щось мимо. Ну, скоріш за все, що дрібний, напевно. Але так жадібно клюнув. Опа, знов. Да що ж це таке? Ну, скоріш за все, що зовсім малеча. Дзибає ото балансіра, да і все. Змінив я, в принципі, ще балансира, може на нього стало більш інтенсивніше якось. Він більш салата, о, це вже є. Це вже щось є. Да. Ой, зійшов, блін. От і єлки-моталки. Ну дивіться, салатовий колір більш його, напевно, роздражає. І клювань стало більше. Ось на одному буквально сплаві вже там чотири клювання було. Ну це вже і клювання було таке гарне, і трошки підтягнув я його, але зійшов він. Так. І є клювання якесь хороше. Клювання вже не мимо. На дванадцяти метрах клюнув. Ех, пісюн маленький. Газірований. Ну що ж ви, такий удар був гарний. Я вже думав, гарна рибка якась. А це ось, бачите, такий судачок. Біжи. Ой.
Так, ну що, вже повечеріло і буду вже збиратися додому. Що хотів зробити такий висновок сьогодні? Ну, погодні умови, звісно, впливають на клювання судака, щуки і іншої риби. Дуже була велика течія на днях, поздувало десь рибу, ехолот сьогодні практично білу рибу не показував. Ось, були дрібні клювання судака, сьогодні я штук десять там плюс-мінус клювань мене було. Ось, ну, зловив там штук сім-вісім, наверное, мілких випустив. Сьогодні я поїду додому без риби, без залікової. Ну нічого, отримав задоволення. З наступного разу наловлю. Так що, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока.